Серцево-судинні захворювання є не тільки найпоширенішими у світі та в Україні, але й спричиняють найбільше смертей та інвалідності. У структурі ж цих захворювань одним із найзагрозливіших є інфаркт міокарду. Тому і вчені, і лікарі приділяють дуже багато уваги діагностиці та лікуванню цієї недуги. Отже, що таке інфаркт, як його убезпечити і пролікувати, говоритимемо зараз у нашій програмі. Більше як сто років тому українські вчені Образцов і Стражеско вперше докладно описали цю недугу і методи боротьби з нею. Але наука не стоїть на місці. І сьогодні для лікування інфаркту використовують як медикаментозну терапію, так і малоінвазивні технології та операції на відкритому серці.
Я би хотіла більш докладніше розказати нашим телеглядачам, що лежить в основі структурі цього такого захворювання, як інфаркт міокарду. Перш за все, я би хотіла скористатися цією таблицею, тому що тут дуже гарно видно серце, значить, як і його кровообіг, що для забезпечення кровообігу серця використовується в організмі всього дві коронарні артерії. Це ліва коронарна артерія з такою крупною гілочкою, як огинаюча, і права коронарна артерія. Так от, інфаркт міокарду – це захворювання, яке пов'язане саме з коронарними артеріями. І в основі його лежить атеросклеротичний процес. На цій картинці зображена нормальна коронарна артерія. Така вона буває у дітей, у людей молодого віку. Але згодом, з часом, починає розвиватись атеросклеротичне враження коронарних артерій. До речі, це буває дуже в молодому віці і особливо останнім часом, тому що до нас бувають поступають хворі, і саме молодий хворий, який в нас лікувався з приводу інфаркту міокарду, йому було вісімнадцять років. І отут от видно, як в стінці коронарної артерії починається відкладання надлишка холестерину. І оцей вже процес називається атеросклеротичним враженням артерії. Якщо артерія має такий вигляд і холестерин відкладається в стінку, і не звужується просвіт коронарної артерії, це початок захворювання. Але, на жаль, з часом Коронарні артерії мають такий вигляд, коли за рахунок збільшення атеросклеротичної бляшки зменшується просвіт коронарної артерії. Коли коронарна артерія має отакий вигляд, тобто ми бачимо судину і бачимо атеросклеротичну бляшку, і бачимо настільки звужений прохід крові по коронарним артеріям, в цей період у хворого з'являються симптоми. В нього з'являються болі, які в основному локалізуються в області серця, за грудиною, можуть віддавати в плечі, в руки, в шию, в епігастральну область. І ці болі, і це захворювання на цьому етапі називається стенокардією. В народі це грудна жаба. Але якщо в цей період хворий до нас не звертається, то, на жаль, процес продовжується і далі, і виникає от така інша картинка, де ми бачимо, що бляшка атеросклеротична, яка дуже напружена, тому що вона з часом збільшується, в ній є ядро, її покришка стає нестабільною, вона лопається і утворюється тромбоз. Оцей процес, коли коронарна артерія повністю перекривається бляшкою і тромбом, який на ній утворюється, і зумовлює, спричиняє інфаркт міокарду. Іноді ми кажемо тяжкий інфаркт, обширний інфаркт, дрібновогнищевий інфаркт. Це якраз і зумовлено тим, в якому місці цього коронарного русла розвивається отой процес, про який ми говорили. Якщо це розвивається на периферії, інфаркт буде невеликий. Якщо це розвивається десь всередині коронарної артерії, інфаркт буде великий, але такий випадок можна лікувати, і хворий має право і можливість одужувати. Но, на жаль, такі процеси дуже часто розвиваються на початку. І от якщо оце отут розвивається, то, звичайно, що простими методами лікування, тоді, коли інфаркт спричиняється враженням коронарних артерій в проксимальних відділах, початкових відділах коронарної артерії, і інфаркт тоді займає отаку ділянку, такий інфаркт міокарду, на жаль, медикаментозно вилікувати неможливо. Сьогодні, коли ще глибше досліджена природа інфаркту міокарду, зрозуміло, що які би ми медикаменти хворому не давали, далі цього місця, а саме в зону враження, ці медикаменти не пройдуть, тому що тут перекрита коронарна артерія.
І медикаментозно можна вилікувати тільки дрібновогнищеві інфаркти міокарду. Тоді людство прийшло до іншої теорії, яка, до речі, і сьогодні використовується в лікуванні інфаркту міокарду. Запровадили такі препарати, які називаються тромболітиками. Тобто ті препарати, які розчиняють ось цей тромб і якимось чином відновлюють от, е, прохід цієї коронарної артерії. Це один із дуже успішних медикаментозних методів лікування. Але, на жаль, як виявилось пізніше, він допомагає тільки тимчасово, тому що тромб розчиняється, відновлюється кровообіг, дещо покращується зона інфаркту міокарду, але потім це ранєва поверхня і знову виникає тромб. І саме ефективний метод лікування виявився хірургічний, який запроваджений зовсім недавно. Це стентування коронарної артерії, коли забирається і тромб, і забирається бляшка, відновлюється кровообіг артерії, і всі медикаменти, які ми даємо хворому, поступають в зону інфаркту міокарда. І це є самий сучасний метод лікування, який називається метод черезшкірних коронарних втручань. Якщо показати схематично, то він на цій схемі зображений. От у нас атеросклероз, от у нас проводиться провідник сюди в коронарну артерію, роздувається балон і вводиться стент. Тобто стент – це така спеціально створена пружинка, яка вставляється в зону атеросклеротичного звуження коронарних артерій, щоби не дати судинам знову зійтися, і таким чином відновлюється коронарний кровообіг.
Стентування – сучасний метод малоінвазивного лікування інфаркту, широко використовується у розвинених країнах світу. І Черкащина стала однією з перших областей в Україні, яка запровадила його.
Щоб поставити діагноз при інфаркті міокарда, необхідно виконати коронарографію. Це рентген-діагностика судин серця. Цю діагностику ми виконуємо як планово, так і ургентно, цілодобово, сім днів на неділю. Ми маємо підготовлених п'ять лікарів, які це роблять, і маємо можливість надавати цю допомогу нашим жителям області. Перший етап, як я вже сказав, це коронарографія. Наприклад, у цього хворого після діагностики ми бачимо, що в нього закрита ліва коронарна артерія. Бачимо контур тромба і розуміємо, що е, потрібно негайно, негайно відновити кровоток по коронарній артерії.
Перший етап – це проходження коронарного провідника і відсмоктування тромбів. Декілька прикладів тромбів, які ми забрали із коронарної артерії. Це такі маленькі вбивці, вони мають різну консистенцію і вже, скажімо так, дуже сумнівно, що якесь лікарство на них подіє. Тому механічне відкриття артерії – це найкращий метод в світі для лікування інфаркта міокарда. На цій фотографії видно, що ми витягуємо із коронарної судини, що не давало нормальному кровотоку. Це кров'яний згусток, який виникає на бляшки, коли вона дає чи тріщину, чи вона стає нестабільною, і на ній виникає от такий згусток. Це одна із новітніх технологій. Наш центр її почав використовувати один із перших. Це видалення цих тромбів. До цього часу їх механічно давили, і фрагменти тромбу могли піти далі і, і також визивати мікроемболізацію. З допомогою цієї сучасної методики ми набагато покращили ефективність наших втручань, і це вже стало нашим, скажімо так, обичним ділом е, такі <laughs> складні видалення цих тромбів. Е, У хворого, який я вам показую, після видалення цих тромбів ми бачимо, що бляшка, вона осталася. Ми тромби забрали, пішов туди кровообіг, але бляшка осталась на місці. Тому слідуючий етап – це імплантація стента. Стент під великим тиском цю бляшку руйнує повністю. Він її придавлює. Він її придавлює і фіксує своїм, своїм корпусом. Це момент. І ітогова запись. Ми бачимо, що абсолютно повністю відновлена прохідність. Про що це говорить? Що наші сучасні технології дають нам можливість лікувати такий складний синдром, як інфаркт міокарда. Що саме головне, щоб людина встигла до нас доїхати. Діагностика, відкриття артерії, і на очах тиск нормалізується, біль проходить, і людина остається жива.
У Черкаському обласному кардіоцентрі роблять більше тисячі коронографій на рік. Готові робити більше, якщо можна буде отримати принаймні ще один апарат. Діє тут і спеціальна служба надання допомоги хворим саме з інфарктом міокарду.
В області створена система яка визнана одною з кращих в Україні по лікуванню інфаркту міокарду. Тобто ми використовуємо і медикаментозні методи лікування, ми використовуємо і тромболітичну терапію, ми використовуємо і черезшкірні, тобто хірургічні, малоінвазивні методи лікування інфаркту міокарду. З чого все почалося? Коли був відкритий кардіологічний центр, тромболітична терапія, яка на той час в Україні була самою ефективною, у нас використовувалася тільки в третій міській лікарні. З того року кардіологи області почали широко запроваджувати цей метод лікування не тільки в місті Черкасах, а й в районах. Ми проводили школи, ми викликали сюди районних кардіологів, районних терапевтів, лікарів швидкої допомоги. І сьогодні я хочу сказати, що в області дуже широко використовується цей сучасний метод лікування, який називається тромболізисом. І не тільки на госпітальному етапі, а і лікарями швидкої допомоги.
Коронарографію і стентування лікарі Черкаського кардіоцентру почали запроваджувати ще з дві тисячі третього року, а оперувати таким чином інфаркт міокарду почали через шість років, тому що ця операція вимагає надзвичайної віртуозності від лікаря-кардіохірурга, адже тут важлива кожна хвилина.
Особливістю нашої системи надання медичної допомоги являється те, що не тільки в обласному центрі це запроваджено, а цей метод використовується в усіх районах і містах області. Тобто хворі з районів, яким діагностуються інфаркти міокарду, доставляються швидкою допомогою або силами районів до Черкаського обласного кардіологічного центру, де лікарі чергують цілодобово у вихідні і святкові дні. Ці хворі поступають до нас, і ми їх таким чином лікуємо. Завдяки так приміненню цього методу в області в минулому році смертність хворих з інфарктом міокарду, які проліковані черезшкірними коронарними втручаннями, стала на рівні світових стандартів. Якщо в Україні це десь біля чотирнадцяти відсотків, а в деяких, будемо казати, спеціалізованих стаціонарах, де скупчуються саме тільки ці хворі, це і вісімнадцять, і двадцять, а в місті Києві це і двадцять п'ять відсотків, то в Черкаському обласному кардіологічному центрі в дві тисячі дванадцятому році ми досягли летальності п'ять відсотків, а в дві тисячі тринадцятому році чотири і п'ять десятих відсотки. Це в чотири-п'ять разів менше, ніж в стаціонарах, які рос-, ну, нашої країни. І це є великим досягненням.
І за це нашу область Асоціація кардіологів України відзначила спеціальною медаллю, яка називається «За заслуги». Це мікрохірургія, тому що ця операція проводиться е, малоінвазивним шляхом, е, через артерії. Після цієї операції хворий через дві-три години може вставати, ходити, і він працездатний. От. Значить, і це є дороговартісним методом лікування. І тому, коли тільки цей метод був відкритий і був запроваджений у розвинутих країнах, Асоціація кардіологів Європи започаткувала такий громадський рух, який називається Stent for Life, тобто стент, який спасає життя. І е, Україна е, тільки вступила в, цю, в, цю, в, цю, в цей громадський рух або була прийнята буквально три-чотири роки назад. І от по результатам роботи дві тисячі тринадцятого року Асоціація кардіологів України і Європи нагородила Черкаську область тим дипломом, який називається Stent for Life.
Стентування – досить дорогий метод лікування, бо проводиться з використанням великої кількості сучасного обладнання. Проте завдяки спеціальним державним та обласним програмам люди можуть отримати таку допомогу безплатно.
Сьогодні діє дві програми. Це державна програма по забезпеченню розхідними матеріалами. І на сьогоднішній день, хоча ми в цьому році ще не отримували розхідні матеріали, ми хворим з інфарктом міокарда даємо стенти безкоштовно за рахунок державного бюджету. От. І це дуже важливо, тому що стент дороговартісний, його вартість біля дев'яти-десяти тисяч гривень. Крім того, у нас є обласна програма, тому що яка би не була державна програма, там крім стентів ще й балони, і катетери, і провідники, і контрасти. На жаль, кількість інфарктів така, що за рахунок тільки державної програми забезпечити цих хворих розхідними матеріалами немає можливості. Тому в області діє і обласна програма. І от в минулому році ми закупили сто стентів, якими ми на сьогоднішній день, коли закінчилися розхідні матеріали державною програмою, надаємо медичну допомогу нашим хворим. Дуже сподіваємося, що ця програма обласна буде продовжена і в цьому році, тому що це наші хворі не завжди в спромозі е, купляти ці розхідні матеріали за рахунок своїх коштів.
Наш пацієнт Олександр Іванович, чоловік п'ятдесяти одного року, госпіталізований вчора зі скаргами на виражений стискаючий біль за грудиною, головокружіння, пітливість, загальну слабкість. У дві тисячі одинадцятому році ми вже з ним знайомилися, він лікувався у нас з великовогнищевим інфарктом. Протягом цих трьох років виконував необхідні рекомендації, надані лікарем, але, на жаль, це не завжди дозволяє запобігти повторного інфаркту. Тому вчора він поступив з клінікою гострого повторного інфаркта. Ми провели йому коронарографію, провели стентування, відкрили інфаркт залежну закриту судину, і на сьогоднішній день стан його стабільний, почуває він себе набагато краще, болі його не турбують.
Ну, було загрудинна біль така була, пітливість, слабість дуже велика. Але ж серце, так як ми всі вважаємо, серце в мене не боліло зовсім. Ми думаємо, як інфаркт, це значить повинно боліти серце. Ну, зовсім другі симптоми. І зараз почуваюсь хорошо. Вчасно прооперували, через що не вийшло ще хуже.
Ну добре, зробили стентування вам і все.
Стентування, так. Да. Ну, вони ще ж тоді мені про це предлагали зробити стентування три роки назад. Ну, я відказувався, да.
Ви тоді не
Ну, все одно я його не минув, тільки ж із, із худшими раніше треба було його зробити, було б набагато ефективніше.
затягнули час. Як крайній метод лікування інфаркту міокарда – операція на відкритому серці – аортокоронарне шунтування. Його теж роблять у Черкаському кардіоцентрі, але краще до цього не допускати, застерігають лікарі.
Ну, так як і інтервенційні кардіохірурги виконують, відкривають коронарні судини за допомогою стентів, ми також виконуємо відкривання всіх судин, але за допомогою шунтів. Це набагато складніша операція. Вона протікає близько чотирьох, п'яти, буває шести, восьми годин. Контингент хворих з інфарктом міокарда іменно при таких операціях, ну, це, скажімо, це шаг відчаю, тому що при таких операціях все ж таки велика летальність. Вона займає близько сорока-п'ятдесяти відсотків. Це, скажімо, кожний другий, третій хворий тільки виживає, але іншого виходу для хворого, як зробити цю операцію, немає. Хворий поступає, йому роблять коронаровентрикулографію, збирається консиліум біля нього, і ми вирішуємо, що йому краще. Інтервенційні кардіохірурги не зможуть йому допомогти, остається тільки ми.
У лікуванні інфаркту надзвичайно важливо виграти час, дорога кожна хвилина. Тому кардіологи області проводять велику санітарно-просвітницьку роботу з людьми, аби ті не прогавили момент.
Вчимо наших хворих, що при перших симптомах не до сусідки треба бігти, а викликати швидку допомогу для того, щоб скоротити цей час від початку захворювання до початку лікування.
Одною з проблем, яку ми вже частково здолали, а і ще продовжуємо над нею працювати, це підвищення кваліфікації наших лікарів. Лікарів швидкої допомоги, лікарів сімейної практики, дільничних терапевтів, тому що вперше хворий звертається саме до них. Ми щороку проводимо постійно діючі курси. Біля шістдесяти лікарів ми навчаємо, вони до нас приїжджають на тиждень, і ми проводимо з ними конкретні заняття з приводу діагностики і лікування інфаркту міокарду. Ми проводимо постійно конференції, ми проводимо постійні тематичні конференції. Треба сказати, що рівень кваліфікації наших лікарів постійно зростає. Сьогодні проведена реорганізація швидкої медичної допомоги, і ми сподіваємося, що завдяки цьому, коли вона підпорядкована одно, одній установі, особливо обласній, ми зможемо легше працювати з лікарями швидкої допомоги, щоб вони при виїзді робили кардіограми, ставили правильні діагнози і як можна швидше доставляли цих хворих до нас.
Ми дуже добре спрацюємо з багатьма районами, які знаходяться близько від міста Черкас. Вони нам в перші години, або якщо хворий не дуже транспортабельний, в перші двадцять чотири години доставляють больних. І ми їм надаємо допомогу в повному обсязі і маємо дуже прекрасні результати. Але по місту Черкаси у нас ще є деякі проблеми, тому що не всі хворих привозять до нас в кардіоцентр вчасно. І дуже часто вже третя міська лікарня, лікарі звертаються до нас на другу, третю добу інфаркта про те, щоб ми забрали цього хворого і надали допомогу, тому що чисто медикаментозна допомога не справляється з цим. І дуже погано, що це в основному хворі молоді, і ця втрата часу – це ну, як втрата міокарду. І це лишня робота лікарям швидкої допомоги, тому що один раз вони везуть в лікарню, потім займаються перевозкою важкого хворого. Ну і результати у таких хворих вже не настільки добрі, як у інших хворих, тому що ми їх і стентуємо, деяких хворих ургентно шунтуємо, але інфаркти великі і ці пацієнти інваліди. Ми плануємо співпрацювати так з третьою міською лікарнею, щоб ці хворі, які нам всі доставляють в наш заклад з гострими інфарктами міокарда або з гострим коронарним синдромом, після того, як вони будуть проліковані хірургічним методом стентування і стабілізовані, для подальшого лікування на третю чи на п'яту добу, в залежності від стану хворого, направляти його в третю міську лікарню на реабілітацію, на доліковання, тому що ці хворі ще потребують стаціонарного лікування. З районами теж деякими є проблема, тому що не в кожному районі є машина, яка може привезти, не в кожному районі вчасно є лікар, який зможе привезти цього хворого. Але видно, що райони настроєні на довоз цих хворих. Ці хворі потім повертаються до них в район, вони бачать, наскільки це хорошо, добре проліковані і реабілітовані хворі, тому працюємо навіть дальні райони, такі як місто Умань, Уманський район, можливо, не в першу добу, на другу, третю доправляють цих хворих, і ці хворі отримують в повному обсязі допомогу.
Східна мудрість каже, для того, щоб ваше серце не боліло, воно повинно любити. Запам'ятаймо цю нехитру мудрість, радіймо нашому життю, любімо один одного, себе, Україну і увесь світ, і тоді наше серце не буде боліти.